Всіх вітаю з Епіцентру. Я хочу вам сьогодні показати світильники, ліхтарики, акумулятори для безперебойного живлення. Ну, таку зараз найнеобхіднішу <laughs> продукцію, можна так сказати. Почнемо з ліхтариків. Дивимось, є акція навіть ось такий ліхтарик налобний. Дивіться, який налобний акумулятор сенсорний написано. Всі його функції ось написані, 25% знижка. Показую тут, ну, збоку, які ще, хто розбирається в цьому всьому. Відстань променя. Ось тут написано 7 режимів. Час зарядки 2-3 години, до речі, на магніті. Тут 100 міліметрів, мікро USB і сенсор. Ось такий налобний сенсорний коштує 405 гривень. Поки його поставлю, то не можу повісити. Це 25% знижка. Також є такий ось ліхтарик світлодіодний. Цей ліхтарик коштує 205 гривень. Так, що тут написано? Зніму також, щоб було якось зрозуміліше, да? Оце герої Маріуполя також роблять такі ліхтарики. Дуже багато там в Кропивницькому, це начебто, да? Місто Кропивницький в Аврорі я зустрічаю, вони роблять титаніум. Ось от такий ліхтарик. Так, довжину ніде не бачу, де написано. А ось написано 70, да? 50 і 6 годин, я так розумію. Так, да. Ось його розміри, дивіться збоку, який він висоту. Цей коштує 206 гривень, такий ліхтарик. Далі ліхтарик 400 сенсорний, акумуляторний, 430 гривень. Ой, він такий цікавий, слухайте, такий як плоский. Бачите, яка в нього коробочка така плоска. Он, ви бачите, на 3 метри, я так розумію, він світе на USB. Це, мабуть, такий китайський ліхтарик, скоріш за все, так. Такий ось ліхтарик. Також, дивіться, акція, це вже величенький ліхтарик, 405 гривень, 25% знижечка йде. І також тут все написано, на 300 метрів він світе, 5 режимів, USB. Ну, так, більш-менш все зрозуміло навіть мені. Я ліхтариками ніколи не користувалась, але так от читаю, більш-менш зрозуміло. А це універсальний ось такий ліхтарик. Вони тут є в таких двох кольорах, в жовтому, так знаєте, на розчіску схожий. Він тут його на крючки можна навіть що повісити. Так, получається, що його так можна повісити зручно, до речі. Він такий м'якенький, слухайте, тут на кнопочці все, ну, вмикається зручно. Ось такий ліхтарик коштує 332 гривні. Ага, це треба на коробці читати його. Ось тут, мабуть, на коробці, да, щось позначено. І ще ось в цій коробці стоять налобні такі ліхтарики. Також вам показую, наскільки він світить, скільки годин, гарантія на батареї, 3 батарейки в комплекті йде.
Пластик, батарейки. Ось такий ліхтарик налобний коштує 272 гривні. Тут іде акція 632 гривні на такий ліхтарик. Він коштував 799 гривень. Дивимось, ось такий ліхтарик, його функції. Ліхтарик. А виробник тут представник компанія США, реєстрація бренду США. Може, я і не права, ну може той Китай робить, просто реєстрація бренду. Я вам показую його функції. Бачите, що тут написано на USB. Ага, може, це і німці роблять. Країна-представник Київ, країна реєстрації США, виробник Китай. Зрозуміла. Цей ліхтарик, ось він так виглядає. 639 гривень коштує, також на нього акція. Багато тут ліхтариків. Ось такий ліхтарик, світильник аварійний. Оцей світильник аварійний коштує 454 гривні. Вирішила швидше казати, і все зразу почало падати. <laughs> Так, ось такий світильник. Хочу зрозуміти, що він наскільки світе. Бачите, ось його 245 мм. Так, ширина, довжина показала. Цей без акції йде. Так, чомусь тут намальований півень. Ось такий 182 гривні, до речі, акція. Бачите, я коштував 238, ліхтар ручний. Так, дивимось, відстань променю написано, світлий потік. Тут все зрозуміло. Так, далі індикатор зарядки, вимикач. Ну, все зрозуміло навіть мені. Ступінь захисту, вхід мікро. І тут, що дивимось, 182 гривні. Такий ліхтарик коштує. Магніт, мікро. Працює 1-2 години ліхтарик. Далі, а, оце ж оце він, я бачу вже в цій коробочці, чи ні? Ні, це інший, ні, я не права. Ось такий ще ліхтарик коштує 299. О, такий великий, ось, бачите, LED Strong. Такий ліхтарик, ось чуть-чуть вам показую, який в нього на 8 годин начебто написано, да? Ні, 40, ні, десь там 48 годин, щось 8 годин, 4, ну, в якомусь режимі держить 4 години або навіть 48. Тут все написано і 649 гривень такий коштує. І останній ліхтарик, найбільший. Так, це у нас називається ліхтар акумуляторний, 986 гривень коштує. Так, дивимось, ось такий ліхтар акумуляторний. Бачите, USB, заряд кабелю, потужність, світловий потік, час зарядки. Отут 8-12 годин. Це ось такий ліхтарик, мощний, можна сказати. Мощний, да. Доброго дня.
Підказати?
Акумулятори для джерела безперебійного живлення. Дивіться, найменший коштує 472 гривні. Тут написано, да, наскільки це йде. Ось я вам показую, щоб ви розуміли, він такий важкий дуже. Ось далі йде 1128 гривень і найбільший 1640 гривень. Ось такий акумулятор. Я вам показую його характеристики, не буду їх озвучувати, щоб потім в коментарях мені не написали. Модель, характеристики, я думаю, що це зрозуміло. І так, по картинці. Далі. Тут я хочу показати ціни на гірлянди і ось ціни на лампи. Бачите, настільні лампи зараз йдуть по акції. Ось такі вони, як класичні, невеликого розміру. Така лампа коштує 449, 315 міліметрів. Написано, Китай виготовляє. Ось такі лампи по 499 гривень. Так, на гірлянди поки немає акцій. Ой, гірлянда штора, мені так подобається, так хочу собі 3 на 3 метра, 699 гривень. Ось така з пультом світлодіодна штора 3 на 3. Також гірлянда, це лінійна вулична, 599 гривень. Так вам також покажу 10 метрів. Що тут написано? Це така ж, мені здається, так. І ось менша гірлянда, 100 діодів, 100 LED. І ось оця також іде з пультом, 8 режимів роботи, світлодіодна гірлянда. Вона коштує 399 гривень. Ось така гірлянда. Далі гірлянда ще дешевша, 2 метри бачу, гірлянда лінійна, 172 гривні коштує, 20 LED, світильна гірлянда. Ага, лінійна. Далі, ну так, 2 метри, більш-менш зрозуміло. Гірлянда лінійна, 50, LED 50, 5 метрів, два режими роботи в неї, 329 гривень. Ну, ось лампочки вам так швиденько покажу. Бачите, ось такі лампи йдуть по 189 гривень, там по дві їх, да, 169. Ось це, ой, я навіть не розумію, такі як 300, цікаво. Ага, ну, не знаю, що це таке, 76 гривень. Цікаво самі стало. Угу. Ніде немає, знаєте, переводу, щоб для мене, для таких, як я, зрозуміти, куди вона вмикається і світиться. Це я зрозуміла. <laughs> Ось дивіться, далі тут такі йдуть Світильник на сонячній батареї, акція 109 гривень, 35% знижки. Ось такі світильники на сонячній батареї, потім такі світильники 81 і ось такі. А це що?
Від сонця.
Також світильник від сонця. Бачите, акція 399 гривень, аж 50% знижка. Нічого собі на сонячній батареї. А скільки ж він держить, тримає? Не знаєте? Тут, мабуть, написано, скільки годин, да? Так, десь повинно бути написано пластик. Бо весь час, поки сонце світе, <laughs> акумулятор, все написано. Ага. Так, оце я показала. Ви мені можете пояснити, а для чого ці ось засоби?
Це лампочки.
Лампочки, ага.
Ну, трохи кому треба знати для чого.
Ага, знають, да, куди вони, да, вмикаються.
Не дуже, да. Я більше по цим лампочкам орієнтуюся зі встроєним акумулятором.
Ага. А, да, ух ти.
Да.
195 зараз акція, бачите, була 260 гривень. Також ви мені хотіли там показати, да? І ось така лампочка, 249 гривень, LED-лампа, лампа-світильник називається.
Трошки мощніше йде.
Угу. Мощніша, ось оці, ой, ці прям можна і підвісити дуже зручно.
Це тільки підвісити, тому заряджається тільки від розетки, але голубим світлом.
Угу. Угу. Ух ти, да, таке яскраве.
Добре, що голубим світлом, бо ці трохи жовтуватими йдуть.
Угу. Ага, да, приємно дійсно.
Це голубим. Ну,
І це декілька режимів, як то ви світліше включили, да, і темніше.
так, це більше, менше і блимає.
Угу. А, зручно, так. Ось така коштує 352 гривні, це 20% знижечка. Так, зрозуміла. Що тут цікавого?
Акумуляторні.
Акумуляторні ось такі настільні лампи. Ага, це гнучка у них така, да?
Гнучка, да.
Угу.
Ну от вона, да.
А ось вона предоставлена, зразок стоїть.
Угу.
Так, вона не світить, да? А світа, дивіться. Ого, таке теж яскраве світло. Один режим, да, світла в неї?
Декілька.
Декілька режимів.
Також є такі лампи акумуляторні.
Угу. Так, бачу, 799, ось така настільна. І ось така прям величенька, на неї акція, да.
Телефон бездротово можна підзаряджати.
Від цієї лампи, о, слухайте, можна підзаряджати телефон від неї.
Да.
Вон навіть це намальовано, 10 Вт потужність, 1549, 37% знижечка. Так, а це звичайна? 353 гривні.
Акумуляторна, але вона заряджається не від розетки, а якось, ну, по-іншому.
Угу. Угу. По-іншому.
Трошки, да.
Так, а щось ви мені тут хотіли якісь позиції також сказати за ліхтарики. Цей ліхтарик такий самий мощний, так, я зрозуміла.
Мощний. Це на батарейках.
На батареєчках.
Кому цікаво, беруть оцей. І оцей акумуляторний теж добрий.
Угу, акція зараз, да, на нього 405 гривень.
Ну, так, да.
А, наприклад, до цього які батарейки йдуть? Ось по ціні.
Ну, пальчиковий, звичайний пальчиковий, да.
Пальчикові звичайні. Я зараз ціну на батарейки, зараз багато акцій. Дякую вам. Угу. Давайте зразу вам покажу. Бачите, ось такі батарейки є, 45 гривень.
Два штуки Лужна, 3 плюс 1 69, Дюрасел. Ось бачите, навіть є акція батарейка Дюрасел. 365 гривень коштує ось така батарейка. А тут на Дюрасел багато акцій. Ось 12 штук за 425 гривень. Бачите, Дюрасел. Також тут Дюрасел, це все 12 штук. І тут, я так розумію, 8 за 365 на Дюрасел. Також є ось оці Варта. Варта, це начебто український виробник, 127 гривень. Так, 4 ось оці батарейки коштують 127 гривень. Далі Варта є по 174, по 189. Ось така батарейка. Ну, я вам так показую, щоб вам було зрозуміло. Вона коштує 118 гривень. Ці всі я вам ліхтарики показала. Ось вона рекомендувала ось оцей ліхтарик за 405 гривень. Я показала світильнички. От мене зацікавив, що можна навіть підзаряджати телефон. Класний який світильник, він такий височенький, я хочу глянути. Ого, такий прям світильник, скільки він іде. В висоту сенсорне керування, 5 режимів, яскравості 5, природна кольоропередача, комфортне для очей світло, безпровідна зарядка в цьому світильнику. Прям не світильник, а диво. Дивіться. І ось його характеристики: матеріал, напруга живлення, колір чорний. Чорний, там є і білий, я бачу на вітрині. Так, і 12 місяців гарантія, 30 годин ресурс. Де ж його висота тут написана, не бачу. Так, не бачу чомусь висоту. Може, там вже воно пише в розгорнутому виді. Ось такий світильник цікавий. І ось, бачите, по 459 також ось цієї Луна фірми. Тут дивимося, що цікавенького. Також кільцева LED-лампа на прищепці з тримачем телефону. Гляньте, як вона виглядає. В відкритому виді немає, я вам так показую її характеристики. 9 режимів яскравості. Угу. І ось дивіться характеристики. Яскравість, більше яскравість, менше, холодне, тепле світло, денне світло. Так, да. Цікаві, да, такі позиції дуже. Це енергоефективність виготовлено. Місто Київ, імпортер, да? Ну, УКНР виготовлено. Так, зрозуміла. Є також акція на ось цю настільну лампу. Ось оця настільна лампа 527 гривень, 15% знижка. Світильник кільцевий. Керування колірною температурою. Гарантія 2 роки. Так, що тут іще написано?
Світильник, кільцевий освітлювальний прилад з можливістю регулювання яскравості та кольорної температури. Так, джерело живлення, ноутбук від будь-якого, павербенк. О, да, зручно. Від мережі 220. Слугують світлодіоди, що забезпечують якісне освітлення. Гарантія 2 роки. І ось тут написано так, що тут 10 рівнів, кут розсіювання, 30 годин ресурсів, кріплення для телефону, 3 змінні кольори температури, міні-штатив, ну і USB. Живлення, довжина кабелю, ого, 2 метри. Нормально. З довжиною кабелю зараз іноді так продають, що взагалі кабель такий маленький, 5 сантиметрів. А тут, так, оце настільний нічник для дітей. Бачите, також акція 549 замість 686. Акційний. І дуже такий є великий світильник світлодіодний. Ось вони різні тут. Прям є дуже великі внизу. Ну так вони немає в розкритому виді. Бачите, акція на такий світильник світлодіодний. Він коштує 650, а коштував 949 гривень. 350 не буду казати чого, а то щось неправильно скажу. Я думала, там буде діаметр, але ні. Ну, він великий, так. І також тут з пультом іде, бачите, 490 коштує. Також акція замість 649. Багато акцій, до речі, в Епіцентрі на ці всі світильники, на ліхтарики, також на батарейки. Я вам показала. Зараз ці товари дуже актуальні, особливо ліхтарики. <laughs> Це такий, ну, товар, дійсно, ну що поробиш, такі часи у нас. Буду з вами прощатися. Дякую, що підписуєтесь, дивитесь, коментуєте. Хочу побажати всім мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Пока!